Знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини.
Мова – наша історична пам'ять, невичерпна духовна і культурна скарбниця.
Українська мова – мова перемоги. Так було в нас завжди у важкі часи.
Хоч пройшли в житті ми надважкі дороги, та й звучать донині наші голоси.
І звучить у пісні наша рідна мова, нею розмовляють і старі, й дитя.
Вона нам мила, рідна і чудова, поки є в нас мова, то і є життя.
Поки є в нас мова, ворог тут не буде панувати й жити в нашому краю.
Хай сюди забуде він навік дорогу, ми його здолаєм назавжди в бою.
І буде нам світити щиро ясне сонце, будуть в нас і щастя, і прекрасні дні.
Мирне синє небо гляне у віконце, задзвенять над світом чарівні пісні.
Бережімо свято нашу мову, люди, бо вона від Бога й матінки-землі.
З нею наша воля й незалежність буде, з нею будем жити в радості й теплі.
Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.
Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя – це поляна квіткова, мова моя – це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі.